Привіт! Мене звати Мирослава, і в цьому відео я вам пораджу основні контакти для пошуку достовірної інформації у Чехії. Інформації зараз дуже багато, вона постійно змінюється, тому зорієнтуватися в ній досить складно. В той же час дуже легко натрапити на інформацію неактуальну або неправдиву. Тому для уникнення проблем ми рекомендуємо довіряти в першу чергу офіційним джерелам. В цьому відео ми хочемо поділитися з вами корисними контактами, які допоможуть вам знайти відповіді на найчастіші запитання. Повний список всіх контактів ви знайдете в статті під цим відео. Основою основ, звичайно, є легальне перебування. Питаннями легального перебування іноземців у Чехії займається Міністерство внутрішніх справ, чеською Міністерство внітра. На їхньому сайті у розділі «Інформація для українців» зараз можна знайти відповіді на багато запитань стосовно в'їзду в Чехію, статусу тимчасового захисту та взагалі умов перебування. Окрім цього, ви можете зателефонувати і на їхню спеціальну інфолінію для українських громадян. Всю інформацію про гуманітарну допомогу українським біженцям можна прочитати на сайті Міністерства праці та соціальних питань, чеською Міністерство праці а соціальних вєці. На цьому сайті ви можете також подати заяву на гуманітарну допомогу онлайн. Це допоможе зекономити ваш час та зменшити навантаження центрів зайнятості, які гуманітарну допомогу виплачують. Щоб подати заяву онлайн, потрібно спочатку отримати електронну ідентифікацію громадянина. Зробити це можна двома способами. Перший – це активувати банківську ідентифікацію. Цю послугу зараз надають деякі банки, вказані на сайті міністерства. Якщо вам це не підходить по якійсь причині, то можна скористатися другим способом – створити мобільний ключ e-government. Для цього вам потрібно завантажити додаток «Мобільний ключ e-government» та підтвердити вашу особу на чекпоінті, який можна знайти майже у кожному відділенні Чеської пошти. Детальні інструкції можете знайти знову ж таки на сайті Міністерства праці та соціальних питань. Якщо ви шукаєте інформацію стосовно медичних послуг, то рекомендуємо спочатку відвідати сайт Міністерства охорони здоров'я, чеською Міністерство здравотництві, де можна знайти інформацію, наприклад, про оформлення медичного страхування або адреси так званих УА-пойнтів, спеціальних пунктів медичної допомоги для українських біженців, які були відкриті при великих лікарнях у Празі.
На ваші додаткові запитання вам зможуть відповісти на їхній спеціалізованій українській інфолінії, яку можна також використовувати для перекладу в медустановах. Якщо ви хочете записати вашу дитину у школу або дитячий садок, рекомендуємо звернутися у відділ освіти вашої районної адміністрації. Там вам нададуть інформацію про вільні місця у навчальних закладах у вашому місці проживання. Список контактів всіх відділів освіти ви можете знайти у статті в описі відео. Якщо ваша дитина вже закінчила 9 класів і ви шукаєте середню школу, зателефонуйте на спеціально створену для українських біженців інфолінію Департаменту освіти, молоді та спорту магістрата міста Праги. А актуальні умови щодо пересування для українських біженців на празькому транспорті, які досить часто змінюються, ви зможете завжди прочитати на сайті Празького інтегрованого транспорту. Якщо ви продивилися всі ці сайти і, на жаль, не знайшли потрібну вам інформацію, то не засмучуйтесь. В Празі працює багато некомерційних організацій, які допомагають іноземцям. Ви можете завжди до них звернутися і отримати безкоштовну консультацію від професіоналів. Список цих організацій ми залишимо у статті в описі відео. Або ви можете записатись на таку консультацію і до нас в інтеграційний центр Прага.